І це дуже важлива історія. Про... Я дуже багато про версії себе вже розповідаю, і зараз вам ще скажу, можливо, комусь повторюся, але це важливо. Зараз дуже модно саме так казати, що я хочу стати кращою версією себе. І воно б, може, було б ок, якби в цьому ж одразу не було запаковано, що попередні версії були недостатні. А якщо попередні версії були недостатні, то і тоді, і зараз, можливо, в майбутньому, я не буду до кінця приймати себе, бо я завжди буду недостатня. Да? Уявімо ще раз логіку. Сьогодні, може, моя і найкраща версія, але ж попереду ще якась. Значить, я в цьому процесі знаю, що я вже себе не доприймаю, бо там я буду кращою. Там я прийму більше. Тому я разом з нейробіологом Петром Чорноморцем постійно кажу одну і ту ж фразу. Якщо у вас є різні версії себе, значить ви ніколи не можете побачити, що ви достатні вже тут і зараз для того, щоб любити себе. Тому ми перефразовуємо цю фразу. Я стаю більш цілісною. Або я бачу себе більш цілісною. Тут нормально. Це що означає? Що є цілісна версія мене, але поки я росту, я бачу частинку пазлів, потім ще частинку пазлів, ще... Але я знаю, що я з самого початку ок. Виходить, що ви зараз насправді про те все, що ви розповіли, у вас зараз відбувається стадія додаткового дорослішання. От ви були дорослою, а зараз ви ще у зрілості є багато дуже стадій. І отут зріти можна до, хоч до останнього подиху. Да, це не пов'язано з віком, але це пов'язано з тим, що кожна ваша ця планочка дорослішання, що вам відкриває? Більше об'єму побачити. Ви стаєте що? Мудрішою. Знову додатково відкриваєте свої ж пазли. Ще більше бачите. Тому це не версії, а це я відкриваю просто ту себе, яку я не добачала, будучи на цій лінії. А з цієї сторони я бачу більше. А якщо я себе переведу ще вище, я ще більше побачу. Тоді виходить, що ми народжуємося вже достатніми, щоб прийняти себе зі всіма штуками, які з нас вилазять. Розумієте? Цілісність дозволяє нам бути не ідеальними, але повноцілими, самодостатніми. Тоді е, вам буде трошечки легше дивитись ось на що. Я знаю, що таке троє дітей. <laughs> І що? Е, вони можуть кричати, вони можуть сваритись, вони можуть битись. Е, так, тут важко, можливо, я не ставлю собі, тут високу планку ви поставили, щоб сприйняти це з радістю. Можливо, я вам відкрию свій там секретик. Цілісність дає мені можливість навіть в таких моментах бачити ясно.
Що з ними відбувається? І оця ясність не дає мені не впасти в те, щоб я переживала, але при цьому не дає мені а, змусити себе до радості або ще до чогось, коли я не можу. Я можу бути втомлена, я можу бути розгублена, я можу бути, скажімо так, шокована якимись речами, які вони один з одним роблять, але при цьому я знаю, що я достатня, значить, я впораюсь. Тобто у мене достатньо прийняття себе, значить, що я і їх можу прийняти з цим всім.
Мгм.
А коли я не приймаю себе, я не можу прийняти їх з їхніми оцими тараканами, тим паче, коли вони маленькі, і, і ця незріла нервова система змушує їх робити іноді взагалі чудернацькі речі.
Мгм.
Ця концепція дозволяє вам завжди бути повноцільною, завжди достатньою, перестати що вимагати від себе. Важливо, щоб ми припинили бути один до, самі до себе катами або людьми, які себе самі ж кудись женуть, замість того, щоб прийняти, дозволити комусь часу, якийсь, комусь недоліку, розгорнутися і перетрансформуватись. Тоді ми можемо цим, цим же відплатити своїм дітям, дати їм час до своїх недоліків якось звернутися.